Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Виконавчий президент Європейської комісії Франс Тіммерманс підкреслює, що російський президент Володимир Путін вже програв свою війну з Україною. Як рейхсканцлер Адольф Гітлер, якого намагається наслідувати Путін, програв Другу світову війну у 1943 році. Франс Тіммерманс підкреслює, що в 1943 році будь-якому спостерігачеві було вже очевидно, що Гітлер програв війну, а нацистська Німеччина знаходиться на шляху до краху. Однак попереду були ще важкі часи війни, і Гітлер заподіяв ще чимало зла перед своїм безславним самогубством. Так і Володимир Путін. Він ще може заподіяти чимало зла і намагається це зробити. Однак вже не може виграти війни, яку він розпочав 10 місяців тому проти України. Його армія корумпована, а її бойові частини розвалені. У Путіна немає сучасної техніки, і він змушений звертатися за допомогою до Ісламської Республіки Іран і навіть до Північної Кореї. Росія стала вигнанцем на міжнародній арені, і з кожним днем війни її світова ізоляція тільки збільшується з тих простих причин, що зараз продовження путінської війни не подобається навіть авторитарним режимам, таким як керівництво Китайської Народної Республіки, яке усвідомлює, що зазнає чималих економічних втрат в разі, якщо Путін буде продовжувати свою авантюру. Таким чином, питання програшу війни Путіним – це питання часу, однак цей час буде непростим для української держави та її народу. І це продемонстрував обстріл російськими окупантами Херсона. Як бачимо, після того, як росіяни залишили це українське місто, вони продовжують робити все для його зруйнування і для знищення цивільних мешканців, які не погодилися разом із ними залишити Херсон, чекали українських визволителів і вітали їх зовсім не так, як вони зустрічали мерзотників у російських погонах. Російські війська таким чином мстяться мешканцям Херсона, і виглядає це, звичайно, абсолютно шизофренічно, тому що Херсон оголошений Російською Федерацією обласним центром суб'єкту Росії. І виникає питання, якщо росіяни вважають Херсон своїм містом, якщо вони збираються до нього повернутися в разі перемоги над українськими збройними силами, а українці вважають окупантами російського обласного центру, то якого біса вони його руйнують? В чому логіка?
Завжди був жартівливий мем про те, що росіяни готові бомбити Воронеж. І ми тепер переконуємося, що це зовсім не жарт, що задля геополітичних амбіцій Володимира Путіна росіяни, звичайно ж, зрівняють з землею будь-яке російське місто, навіть разом із мешканцями, як, до речі, зараз відбувається із Білгородом, який, очевидно, став ще одним об'єктом для знущань самого російського воєнного командування, тому що те, що відбувається із мешканцями цього міста, абсолютно не цікавить керівництво Російської Федерації та російської армії. Тільки щоб у Москві все було добре. І в цій ситуації обстріл Херсона, звичайно, є справжньою трагедією і справжнім доказом того, що росіяни зовсім не вважають окуповані українські території власними, що це, по суті, просто намагання поставити ультиматум Україні і цивілізованому світу і зруйнувати міжнародне право. Так, Москві потрібен не Херсон, не Запоріжжя, не Луганськ з Донецьком, а виключно право затверджувати силою свої бажання. Ну і, звичайно, намагання перетворити будь-який окупований регіон України на плацдарм для подальших агресивних дій. Хоча ми вже прекрасно з вами усвідомлюємо, що реальних можливостей для продовження таких дій у російських збройних сил немає і навряд чи буде. І будемо сподіватися на різдвяне диво, яке прискорить цей крах Російської Федерації. До речі, про різдвяне диво. Сьогодні святкує Різдво майже весь християнський світ. Ми звикли називати 24 грудня Різдвом християн західної обрядності. І саме так сьогодні звернувся до цих християн президент України. Однак це, можна сказати, теологічна помилка. Святкують Різдво зовсім не тільки християни західного обряду. Більша частина православних християн святкує Різдво саме сьогодні, за новоюліанським календарем. За старим стилем святкують Різдво тільки віряни Російської православної церкви, яких мені дуже важко назвати християнами, бо їх очолює патріарх війни Кирило, який, здається, не вірить ані у Бога, ані у диявола, а виключно у Володимира Путіна. Святкують Різдво за старим стилем віряни сербської, грузинської, Єрусалимської православних церков.
На цьому, по суті, перелік церков, які святкують Різдво за старим стилем, закінчується, принаймні у православ'ї. Є також церкви східного обряду, які пов'язані союзом із Ватиканом і святкують Різдво за старим стилем. Серед цих церков східного обряду, звичайно, і Українська греко-католицька церква. Однак більшість православних християн світу і Вселенський патріархат, і Грецька православна церква, і Болгарська православна церква, і Румунська православна церква. Всі вони святкують Різдво саме сьогодні. Так що це спільне свято католиків, протестантів і православних. В Україні, звичайно, у зв'язку із довгим союзом з російською православною традицією, поки що не ухвалено остаточного рішення щодо святкування Різдва в той день, коли його святкує майже весь православний, підкреслюю, православний світ. Знаю, що багато з вас сьогодні святкують Різдво, і це також шлях до остаточного розривання зв'язків із руським міром, із Російською православною церквою, яка завжди була ганебною частиною цього руського міра, із Українською православною церквою Московського патріархату, яка, я сподіваюся, рано чи пізно стане частиною православної церкви України або зникне з релігійної карти нашої країни. Предстоятелі українських церков, Української греко-католицької церкви і Православної церкви України зустрічалися якраз сьогодні, щоб обговорити питання спільного переходу до церковного календаря, спільних змін у церковному календарі. Для нас було б дуже важливим, щоб Українська греко-католицька церква і Православна церква України разом обговорили таку реформу. І, можливо, разом перейшли або на новоюліанський календар, що дало б можливість святкувати Різдво водночас, або Українська греко-католицька церква замислилась щодо переходу на григоріанський календар, а Православна церква України на новоюліанський календар. Тоді були б різні пасхалії, однак одне Різдво. Звичайно, це не <laughs> моє рішення, це буде рішення, яке буде ухвалюватися предстоятелями, соборами обох церков після того, як плідно попрацює відповідну комісію. Однак православним України потрібне спільне Різдво із вірянами греко-католиками. Різдво в один і той самий день з католиками, протестантами і православними усього цивілізованого світу. Сподіваюся, що рано чи пізно до цього цивілізованого світу доєднається сербська, грузинська і Єрусалимська православні церкви. А Різдво за старим стилем залишиться тим, хто не є християнами, вірянам Російської православної церкви, яка на наших очах перетворюється на секту диявола на чолі із оспівуючим війни Кирилом та іншими прихильниками кривавого Володимира Путіна. Будемо ж сподіватися, що різдвяні дні прискорять крах зла, прискорять крах російського президента Володимира Путіна, його злочинної держави, прискорять крах Російської православної церкви на українській землі. Це дуже важливо для того, щоб Різдво було справжнім, щоб відбувалися справжні дива. Адже свята, вони не для обрядності, а для того, щоб люди жили у кращому світі, щоб у них очищувалася душа. А жодний обряд не дасть таких можливостей, якщо немає внутрішнього горіння і намагання звернутися до найкращого, що в тобі є. Так що я вітаю кожного, хто святкує це свято саме сьогодні. Вітаю особливо тих воїнів Збройних сил України, які святкують Різдво сьогодні на лінії фронту із злом, тому що саме вони сьогодні зупиняють чорного і невгамовного диявола у російській військовій формі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Вітаю вас, миру вам і перемоги!